Вітання, друзі! Покажемо вам, як швидко можна буде перевірити роботоздатність завад за допомогою ось такого тестера проводки. Тобто його ви можете також придбати опційно. Значить, вмикаєте цей тестер, підключаєте все як в інструкції, підключаєте свою ZAVADу. Далі перед провіркою ви маєте зняти всі комутаційні роз'єми. Тобто ви їх знімаєте. Це для того, щоб репка не стартувала вся одночасно. Вам потрібно буде перевіряти кожен модуль окремо. Тобто зняли всі комутаційні, наприклад, і робите перевірку кожної частоти. Тестер має бути виставлений на перше положення. В нього є від 1 до 5 чутливостей, тобто ви перевіряєте це все на першій чутливості. Відповідно, при включенні, значить, ZAVADи у вас іде спрацювання. Ось, бачите, ось воно спрацьовує. Якщо у вас, наприклад, буде підгорівший вихідний каскад, то він буде працювати аж при самому дотиканні до антени. Тобто, так як квадрофіляр має трішки більшу напруженість поля зверху по діаграмі, відповідно міряйте зверху. Саме краще, коли ви маєте такий тестер, ви свою ZAVADу як отримали, одразу перевіряєте кожен модуль, для себе можете записати, на якій відстані, тому що калібровка тестерів різна, записати, на якій відстані, коли ви отримали репку, спрацьовував цей тестер, і собі потім уже доперевіряти кожен модуль. Відповідно, ще раз хочу наголосити. Коли ZAVADA працює нормально, значить модуль буде дзвонити на відстані від антени, тобто напруженість поля буде створюватись. Коли вже підгорів вихідний каскад, відповідно потужності немає для напруженості поля, модуль може дзвонити на самій антені. Так, це ми перевірили 410-525. Перевіряємо далі модуль 819-918. Ось, одразу йде спрацювання, ви це можете побачити на тестері. Якщо спрацювання не буде, і ви будете нажимати, і тоді буде спрацювання, або будете навіть нажимати на антенну оцим тестером і не буде спрацювання, значить ZAVADA не працює в цій частоті, цей модуль не працює. Після цього ви маєте відправити нам модуль цей на діагностику і на ремонт, ми його поремонтуємо і відправимо вам його назад. Значить, перевіряємо 920 1025. Те же саме, бачите? Тобто, це зараз я створюю різні відстані. От навіть на такій відстані от він реагує, бачите? Цей тест. Далі перевіряємо 720 815.
Так само, бачите? Коли ми виключили, відповідно, немає ніякої напруженості поля. І відповідно, коли вихідний каскад вигорає і працюють транзистори накачувальні, невихідні, відповідно, напруженість поля досить маленька, десь порядку 2 Вт. І цих 2 Вт ви будете ловити на самій антені. Це коли вигорів вихідний каскад. Це для такого простого розуміння.